Ви хочете собі поставити електрокомплект?
Важко. Да. Це щось хлопці взяли дорогу, а як на перший, як на третій їду. Не знаю, чого.
Да? Ну вони не налаштували вам. Ми можливо, можемо і налаштувати вам цю планетарку.
Наверно, воно було.
Ось сюди 13 тисяч гривень це коштує комплект.
Ви мені скажете, скільки я що. Ага.
Це коштує комплект, який буде з газулькою, з індикацією заряду на газульки. Буде у вас з лівої сторони пас-асистент, одна швидкість пас-асистенту.
Угу, добрий день.
Ставимо на колесо на переднє, на 350 Вт.
Угу.
Він буде 35 км розвивати і запас ходу 25 км плюс-мінус. Комплект такий 13 тисяч, якщо з гарантією, а якщо з установкою на ваш велосипед 13,5.
Угу. На мій.
Да.
Я, знаєте, привикла вже. Ну, зараз вже важко.
Ну, він такий накатістий, я відчуваю це.
Да.
Да?
І рама широка, а там можна вот эту корзиночку там какую-то придумать.
Там можна і корзиночку.
Покришки вам би теж більш такі дорожні, асфальтові поставити. Тому що оце.
Да, це мені зимою, бо я чуть не вбилася.
А, ні, зимою це добре.
Це треба зняти їх.
Для зими це добре, але це не літні, да.
Да. І старі там зняли, було б їх додому, ще хороші були.
Установка комплекта десь годинки дві на будь-який велосипед. Ставиться ось сюди акумулятор.
Угу. Ні, та я буду чекати тільки, що я соберу, ви мені візиточку.
Я вам візиточку залишу, звісно.
Мені там жінка, вона.
І телефонуйте за півгодинки, і ми вам зробимо все.